Отче, скажіть, будь ласка, як змиритися з тим, що помер мій синочок 2 роки, і я відпустити, як жити? Як я 2 рочки, я відпустити, як жити з цим він втопився, не знаю, як мені жити з тим відчуттям, що я винна, я не вберегла, скажіть мені як. Дуже важко, знаєте, розказати, пояснити, особливо малу дитину, коли та мама щось там вберегла, не вберегла. Розумієте, тяжко це все пояснювати, але, знаєте, у Бога на все є свої плани. Наші плани, вони далеко, далеко не можуть бути Божими планами. І якщо Бог нам свої плани розкаже, ну, ми, по-перше, їх не дуже зрозуміємо, але Бог планує все по-своєму, людина по-своєму. Як каже, людина мислить, а Бог креслить. Так? Це можуть бути різні речі. Я не буду братися пояснювати, чому Бог так забрав, але один з варіантів, як я кажу, Бог хоче спасти людину. Це я знаю точно. Так? І якщо Бог забирає малих дітей, щось він там допускає чи щось інше, то, по крайній мірі, він не дає можливості тій людині спортитися. Так? Бог готовий до жертви. Він каже, не переживайте, життя побудовано на жертві. Ми всі живемо за рахунок когось, за рахунок того, що хтось вмирає. Як би це дивно не виглядало. Вмирають наші батьки, вмирають наші діти. Навколо нас багато ми вбиваємо тварин, щоб їсти, виживати. Скільки курей в день вбивається, знаєте, скільки ми це в всяких магазинах купляємо, продаємо свиней скільки, скільки худоби. В день вбивають, щоб ми жили. Життя так побудовано, один вмирає, щоб інший жив. І якщо Бог забирає дитину, в тому є план Божий. Я переконаний. Дивіться, яка справа. Ми думаємо, що Бог забрав дитину. Ні. Ні. І аварія сталася, Бог зробив аварію, щоб всі помирали. Ні. Неправильно мислити. Це і наслідок наших вчинків. Дитина щось не так зробила, мама не додивилася, тато не додивився, сталася трагедія.
Це є нещасний випадок. Ви ж не робили це навмисне. Це нещасний випадок. Але Господь Бог із нашої глупости, тупости робить серйозні спасенні речі. І як ви починаєте себе їсти, принижувати, як я не вберегла, не вдивилася, з тої речі, яку Бог вже підніс на рівень спасіння. Нашу глупість Бог вміє припіднести і перевернути її в площину добру. Ви скажете, так не буває. А Ісуса Христа розіп'яли, били по дорозі. Терновий вінок на голову заклали, прибили цвяками до хреста, стикаючи кров'ю, Христос помер на хресті. Це що, нормально? Це ж ненормально. І Господь Бог цю ненормальність, цю людське дикунство, бо такі дикі люди можуть таке робити, бити, знущатися, ще дивитися на то і тішитися. То, що робили от ті воїни, ті, що його там вели, ті, що там тицяли пальцем на нього, ті первосвященники, ті всі фарисеї і так далі. Всіх спасав, себе спасти не може. Вони теж дикі були, розумієте? Але Бог то все перемінив в історію спасіння. І коли з нами щось стається, дитина загинула, дитина померла, ще щось інше, не Бог забрав, так сталося, життя таке. Але то, що дитина відійшла до Бога, Бог тоді бере і цю дитину і припідносить на рівень, що вона ще не встигла спортитися, і тоді ми маємо можливість вже молитися не за ту дитину, а до тої дитини, яка буде захищати, заступатися за ту родину. І коли мама починає себе їсти, йой, та що я то наробила, то я винна. Ну, ти ображаєш Бога, бо Бог вже ту річ перемінив в позитив. А ти починаєш розказувати, яка ти не здала, відділяєш себе від своєї дитини. Нащо? Господи Боже, так сталося, я розумію. Да, десь там щось там, але я розумію, Боже, що Ти підняв цю дитину до рівня гідності, тепер я маю заступника за свою родину. Тепер я маю заступника, заступницю за свою родину. Ангели-хоронителі – це теж ті духи, які служать людям. А діти наші, які вмирають, це ті, які служать людям і тішуться тим, щасливі тим є. Мені не раз пишуть там за абортованих дітей. Неправильно. Неправильно. За дітей, щоб що, їм Бог гріхи простив, чи що? Що значить за абортованих дітей?
За маму, яка зробила аборт, і за тата, який є співучасник аборта. Рівно ж так само, як і мама. Годився він чи не годився він. Нема різниці. Зробили аборт, тато і мама винуваті. Винуваті обоє. За аборт ідіть сповідайтеся, кайтеся, бийтеся копитом в груди і <clears throat> міняйте своє життя. А за дітей не переживайте. За дітей вони всі хочуть молити абортованих. Ви за себе моліться. Дітей Бог урятував. А то часом перетягаємо, знаєш, ту велику свою, що ми такі побожні, аж нема мені ради.